На Одеського національного економічного університету відбувся 10-й ювілейний форум соціально відповідального бізнесу. Місія для нашого форума являється внедрення нових сфер бізнес синергія молодого і зрілого покоління. Дуже здорово, що всі в такому форматі сьогодні я Знаю не перший раз. И дай Бог не последний, и дай Бог, чтобы все то, что сегодня будет наработано, нашло отклик, во-первых, среди тех людей, кто сегодня оценивает эти работы. Ну і далі пожежі, штоби лапас були сідалюзі, като можна звернутися і за советом, і за допомогою, і може бути за підвіженням. Учні одеських шкіл та бізнес школи мінібос представили свої проекти на суд поважного журі. Дітям доводиться представляти та захищати свої проекти перед фахівцями міжнародної торгової палати, акулами підприємницької діяльності, перед керівниками управлінь економіки обласної та міської ради. Адже на КАНУ не лише грант на розвиток власного бізнесу, це створення свого власного ім'я і міць школи, вчителів та батьків тому хвилювання юних підприємців виправдано.

За категорією проекти ділились на бізнес та соціальні. Дітям довелось не просто захищати, а й економічно обґрунтовувати свої роботи. Хвилю емоцій у залі викликали такі соціальні проекти, як проект допомоги хворим людям та проект боротьби за здоровий спосіб життя. Очі нова буває привичі і мають нашої жити і них зброю діти. из-за того, что их родители принимают на работе пьют или курят, и из-за из этого получается, что дети попадают в детские дома, а родители дальше продолжают заниматься своими медленными привычками. Дамы и господа, сегодня мы хотим представить вашему вниманию проект, который затрагивает проблемы определенной постройки нашего общества. Рядом с нами живут люди, которые любые возрасты и состояния здоровья тяжело смотреть на серьезные заботы, пенсионеры и инвалиды. Среди них есть множество заслуженных людей, которые отдали немало сил и здоровья на благо нашей страны. Учитывая высшие сложности, молодежные активисты в бизнес школы и ГИОС создается добровольное молодежное движение Тимурцы. Идея этого движения заключена в том, что на добровольной основе оказывается спасительную физическую и моральную помощь этой группе граждан. На первом этапе Акесантри плаект планує на території корада. Нам би хотіли, щоб по була задісне Члени журі самодостатні досвідчені особистості. Кожному з них є, що запропонувати юним бізнесменам, і вони щиро діляться своїми знаннями. Вони впевнені, розвиток підприємництва самого дитинства. Запорука економічно розвиненої країни завтра. У высокого социальных социальной ответственности в форуме в Украине. И хочу сказать, что сейчас в Украине разрабатывается такой стратегический документ, мы проносим свою лету, как национальная позиция бизнеса, роль бизнеса в обществе. И очень важно, что такое форум, и те люди, которые организовывают на высоком уровне, и те люди, которые в этом уже участвуют, могут совершенно четко заявить, что мы сегодня вносим свой план, но это очень важный I saw a good example of education apart from school. Yeah. And important to give young people something at hand that they can play with, somebody, they can do something. Else. что чем бы не могли бы работать. Я думаю, ще еще поработала на текстами ваши наклеек, если позволите. Что можно забыть там не болеть, мы проработаем. Організатори форуму соціально відповідального бізнесу впевнені, що підприємництво в Одесі в обличчі цих дітей матиме успішне майбутнє. А такі заходи в першу чергу дають можливість спілкуватися та обмінюватися досвідом. Діти вчаться у підприємців, але не менш цікаві ідеї виносять для себе журі з дитячих бізнес-проектів. проєктів у нас є така можливість, як власі, в Принципі міста до музеї для того, щоб ми його там представити. Я вас приму, вообще приглашаю к себе на рабочий место, я думаю, вам будет достаточно интересно. И мы определимся, где, на какой площадке мы организуем вот этот проект. учасників форуму є і ті, кому вдалось успішно реалізувати свої минулі проекти. Таким став проект журналу для підлітків мандарин кіцна. Найприємнішим і довгоочікуваним стала фінальна частина форуму, де журі оприлюднило свої оцінки. Кращі з команд отримали призи та найцінніше поради від журі. Діти слухали уважно і критику, і похвалу. І по соціальному характеру мені найполіволі понравилася ну, тобто команда Командимусе я хотів побачити грантом при зміни тисяча гривень на ту команду і тим самим створити якоїсь стимул і мотівацію. чтобы эта команда обязательно реализовала то, что она сегодня задекларировала. Все замечательные, радуйте дети. Столько оптимизма от вас получаешь, столько интересных идей, которые в том смысле используешь это в работе. Я предоставляю наш яблок, как площадку для того, чтобы раздавать эти наклейки. чтобы научить детей, и они сделают красивые поделки, рисунки, и так далее, и так далее, сделать выставку. Я желаю вам быть здоровыми, счастливыми, чтобы у вас получалось. Сами вести здоровый образ жизни, привлекать побольше людей. Пусть все наши люди, наши города будут здоровы и счастливы. Поблагодарить организаторов для такого прекрасного праздника, потому что конкурс не всегда бывает праздником, но в данном случае это и так. И поэтому Два диски, диска, это диски с моей музыкой, с очень зодными. <клес> а, да, я хочу отметить, что ваш проект из всех, он и самый продуманный был. То есть он меньше всего вопросов у него разобрал. То есть это все четко и ясно. Очень хорошая и интересная идея. Мне понравилось. Форум соціально відповідального бізнесу це крок на шляху вдосконалення бізнесу, соціальних проєктів школярів Одеси. всіх наших Пожалуйста, пожалуйста, Азар, Владислав Андреевич. В первую очередь остался благодарен с родителями, которые все-таки хотят видеть своих детей, предпринимателей, тех людей, которые будут... Нас с вами радовает в ближайшие десятилетия. Предприниматели, которые мы сегодня здесь увидели и обязаны просто поблагодарить, что они дали свой выходной день на то, чтобы оценить детей, дать им возможность получить путевую жизнь, получить оценку. Все это вместе делает большой стратегический эффект для нашего города. Попереду їх чекає національний чемпіонат Сейдж, переможці якого поїдуть до Сан Франциско. Це місто щасливе для одеських школярів У 2005 році. Вони здобули там абсолютну перемогу. А завдяки підтримці бізнес скіл Одеси, ми сподіваємось на продовження цієї традиції.